Бажаємо всім міцного і непохитного здоров'я. Перш за все, хочу подякувати за ваш інтерес до теми РЕБ, ваші вподобайки та коментарі. Ми швидко отримали 100 вподобайок, і сьогодні, як і обіцяли, друга частина історії про невидиму війну.
Українського народу! Організація українських...
Ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich
Жить стало лучше, товарищ. Жить стало веселее.
Кінець травня 1944 року. У вищих штабах військ союзників триває мозковий штурм. Об'єднані сили готуються до звільнення Франції від німецької окупації. У той час німецьке командування прекрасно розуміє наміри противника та вживає необхідних контрзаходів. Окрім системи укріплень Атлантичний вал, що простягнулась вздовж узбережжя Ла-Маншу, німці завбачливо розташували у прибережних гарнізонах сотні радіолокаційних станцій та постів радіорозвідки. Німецькі радисти перехоплювали британські та американські радіограми. Оператори РЛС спостерігали за активністю союзників у небі та на морі. Здавалось, що німці бачать та знають геть усе. Але оперативне командування Вермахту ламало голови над головним питанням: де саме збираються висадитись війська союзників? Уявіть себе на місці педантичного німецького штабіста. Щодня вам приносять десятки донесень з постів радіоперехоплення. Здавалося б, вже буденні речі.
Британський мінний тральщик вийшов з порту Ліверпуля, прямує у квадрат 11:39. Прогноз погоди у протоці Па-де-Кале. До Саутгемптона прибули два вантажні кораблі. 12-та піхотна дивізія британської армії завантажена на ешелони та прямує до південного узбережжя.
І так кожен день. Ваша задача виокремити з цього щось дійсно важливе, знайти закономірність. А от в один прекрасний день вам приносять замість 20 перехоплень 50. Через тиждень їх вже 100. У вас вже сіпається око від об'ємів інформації, але точно щось назріває. Спостерігається закономірність. Війська союзників спрямовують свої зусилля у сторону протоки Па-де-Кале. Задум союзників в принципі зрозумілий. Ви і ваші колеги доповідаєте вищому командуванню свої міркування. Вищі штаби вимушені тримати вздовж узбережжя Па-де-Кале великий комплект військ, бо саме там очікується головний удар союзників. Тим часом оператори німецьких радарів ППО починають стикатись з регулярними груповими цілями з боку Британії. Дивлячись в екран, здається, що у повітрі величезна формація бомбардувальників, що прямує до цілей у глибині Райху. Але у більшості випадків цілі зникають, так і не долетівши до окупованої території Франції. Раз за разом, з дня у день по всьому узбережжю дається повітряна тривога. Німецька ППО була неймовірно дисциплінованою. Будь-яка виявлена ціль обов'язково доповідалась у штаби ППО і мала бути опрацьованою. Німці, хоч і організований народ, але психологія бере своє. Коли кожен день стикаєшся з хибними тривогами, будь-яка наступна індикація на екрані РЛС та повідомлення про виявлену ціль підсвідомо сприймається апріорі неправдивою. Оператори радарів та штаби починають не довіряти власним станціям радіолокації. Да й Бог би з тими літаками, адже німці очікують саме морський десант. Кожного дня, заливаючись ерзац кавою, оператори РЛС стежать за рухом суден у протоці Ла-Манш. І раптом щось є. У ніч з 5 на 6 червня 1944 року німецькі радари на узбережжі спостерігають велике скупчення суден в районі Па-де-Кале. Всі дивізії на узбережжі приводяться у підвищену бойову готовність та займають визначені рубежі. І сидять, чекаючи на десант союзників. А їх все нема і нема.
Зрештою, їх там і не буде, бо союзники обвели німців навколо пальця. Насправді, радіограми, які перехоплювали німці, були грою. Британці створили неіснуючі частини та їх штаби, з яких надходили накази та доповіді, призначені саме для німців. У потік інформації майстерно вкрадалась думка щодо напрямку головного удару. Величезна морська флотилія, побачена німцями в районі Па-де-Кале, насправді була купкою маленьких катерів, над якими постійно пролітали літаки, скидаючи алюмінієві смужки з великої висоти. До речі, про смужки ми з вами говорили у першій частині. Смужки засівали величезну площу і дуже довго опускалися до поверхні води, створюючи ілюзію непереможної армади. Насправді, усі сили вторгнення у той час прямували до пляжів Нормандії, звідки і почалось звільнення Європи. Оператори РЛС фактично бачили і справжній десантний флот, але найбільш правдивою здавалась саме індикація у районі Па-де-Кале. Але навіть коли союзники вже висадились у Нормандії та мали там перші успіхи, німецьке командування перші тижні сприймало цей напрямок як відволікаючий удар та продовжувало тримати боєздатні дивізії у районі Па-де-Кале. І тут ми з вами маємо наочний приклад ідеального застосування РЕБ. Адже, як і будь-який інший вид або рід військ у сучасній війні, РЕБ ефективна лише в умовах якісної взаємодії. На прикладі висадки у Нормандії ми побачили взаємодію розвідки, авіації, зв'язківців, військово-морських сил та безлічі штабів та установ. Однією зі складових успіху союзників стало широке використання інформації, отриманої від антинацистського підпілля окупованих країн Європи. Тисячі чоловіків та жінок збирали інформацію про пересування німецьких підрозділів, їх чисельний склад та озброєння. Зібрана силами спротиву інформація передавалась як? Правильно, завдяки радіостанціям. Але німецька контррозвідка вже вміла якісно виявляти підпільні радіомережі. І не завдяки антенам, що стирчать з вікна. Широко застосовували радіопеленгацію. Тож, що це таке? Гуляючи посадками з радіоприймачем зі штирьовою антеною, вам хочеться послухати свою улюблену радіопередачу. Налаштувавшись на її частоту, ви чуєте голос диктора та музику. Вам не сподобалось почуте, і ви хочете особисто приїхати до студії та висловити своє невдоволення. Але де знаходиться ця студія? Для початку давайте візьмемо одну направлену антенну та прикрутимо її до нашого радіоприймача замість штирьової. Ви досі чуєте радіоефір, але вже якось гірше. А тепер почніть крутити антенною навкруги. І виявиться, що у певному положенні антени сигнал є найякіснішим за частотою звуку. Зафіксуємо це положення антени. Взявши компас, дивимось, куди саме направлена антена. Маємо 100 градусів. Це наш перший азимут. Тепер ми згадуємо, що маємо ще один радіоприймач у іншій посадці, за пару кілометрів. Прямуємо туди і переробляємо те ж саме. Встановили направлену антенну та зловили найякісніший сигнал. Знову записуємо значення напрямку. Тепер маємо другий азимут у 60 градусів. Беремо мапу та відмічаємо положення першого та другого приймачів та проводимо азимути від них. Маємо їх перетин. Саме в точці перетину нам і слід шукати радіостанцію. Бінго! Щойно ми запеленгували сигнал і провели триангуляцію. А тепер поставимо на місце шуканої радіостанції передавач підпільників десь у французькому містечку. Враховуючи суцільні будинки та вулиці, точно запеленгувати будинок, з якого йде передача, набагато важче, ніж зробити це у чистому полі. Але що роблять німці? Вони встановлюють свої приймачі з направленими антенами на спеціальні вантажівки.
Зрозумівши, що передача йде саме з цього містечка, екіпажі цих вантажівок починають звужувати район пошуку. Кожного разу, коли ворожий радист виходить в ефір, вантажівки починають рух вулицями у напрямку найчастішого сигналу. Так, квартал за кварталом німецькі пеленгатори виявляють будинок. А далі, на жаль, справа за СД та гестапо. Отже, ми приходимо до ще одного повчального висновку. В умовах бойових дій з технологічно розвиненим противником будь-який вихід в ефір – це ризик. І це стосується всіх засобів, що так чи інакше використовують радіохвилі. Наприклад, FPV-дрон має наземну станцію управління, що передає сигнал на літальний апарат. А той, в свою чергу, випромінює сигнал, що містить відео та параметри польоту. Отже, можливо запеленгувати як сам дрон, так і його наземну станцію. Але за умов дотримання певних заходів ризик можливо мінімізувати. Що ж, тепер пропоную повернутися до теми радіолокаційних станцій. З минулого випуску ви дізнались про базовий принцип роботи РЛС, тобто ви вже озброєні. Знаючи, як працює система, ви завжди знайдете шлях протидії. Грудень 1965 року. Американські війська ведуть бойові дії у В'єтнамі та несуть значні втрати, в тому числі власної авіації. Сили Північного В'єтнаму мають ешелоновану систему протиповітряної оборони совєтського виробництва. Що це означає? Уявімо собі умовний стратегічний міст у В'єтнамі. Об'єкт треба прикрити ППО, аби американці не зруйнували його своєю авіацією. Беремо совєтський радар П-12 та вигідно розгортаємо його на відстані більше сотні кілометрів від мосту. Він виявляє цілі на відстані до 200 кілометрів та зможе заздалегідь оповістити нас про наближення ворожої авіації. Оповіщення – це звичайно важливо, але що робити з ворожими літаками? Маємо совєтські зенітно-ракетні комплекси С-75 «Двіна». Розгорнемо один дивізіон з шести пускових установок на пагорбах навколо мосту. А на найвищий пагорб поставимо мозок батареї – станцію наведення ракет СНР-75 на прізвисько «Фансонг». Агрегат з безліччю антен, але для спрощення намалюємо йому дві. Одна антена – радіолокаційна станція, а друга – передавальна антена системи управління ракетою. Тоді, у випадку нападу, відбудеться наступне. Радар П-12 виявляє наближення бомбардувальника та визначає його курс. Передає інформацію до штабу ППО. Звідти на дивізіон С-75 надходить команда приготуватись приймати цілі з певного напрямку. Тоді оператори «Фансонг» довертають антени у бік наближення американських літаків. Американці підлітають ближче та починають з'являтися на екранах «Фансонг». Ціль захоплено. Тепер «Фансонг» знає висоту, напрямок руху та відстань до цілі. Антена радару автоматично супроводжує ворожий літак. Після цього командир батареї віддає команду на пуск. З пускової установки стартує ракета С-75. Протягом усього польоту ракета приймає сигнали управління від «Фансонг», яка автоматично коригує політ до цілі. Ракета виконує команди системи управління, і при зближенні з літаком бойова частина підривається, уражаючи ціль потоком уламків. Літак збитий, а міст цілий. Отже, станом на 50-60-ті роки радари не тільки виявляють літаки, а ще й дуже точно наводять ракети на ціль. Але американці не були б американцями, якби не почали шукати рішення. І воно таки знайшлось.
18 грудня 1965 року. Ескадрилья американських бомбардувальників F-105 летять бомбити цілі в районі Ханоя. Але за пару десятків кілометрів від них летить ще один літак. Нас цікавить саме він. Мова про EB-66. Це один із перших літаків з бортовими комплексами радіоелектронної боротьби. Він замкнув собі цикл радіорозвідки та радіоподавлення. Тобто мав на борту як радіоприймач, так і передавач. Що це означало на практиці? Спроєктуємо наліт американців на міст ще раз. Але тут вже бомбардувальник буде летіти у супроводі EB-66. П-12 виявив наближення літаків. Передав попередження у штаб, а штаб, в свою чергу, на дивізіон С-75. Фансонг довертається у напрямку цілі та чекає, поки літаки увійдуть у зону ураження ракет. Тим часом оператор РЕБ на борту EB-66 побачив на екрані свого приймача сигнали радара Фансонг. Він налаштовує передавач на частоти ворожого радара та вмикає перешкоду. Причому тепер перешкода не просто гуділка в ефірі. Оператор грається з потужністю свого сигналу. Час від часу вмикає та вимикає перешкоду. Тепер оператори, що мали б захопити ціль радаром Фансонгу, починають бачити на екранах дуже дивні речі. Мітки цілей різко збільшуються і зменшуються, наближаються та віддаляються, перескакують зліва направо. Захопити ціль не виходить. Тепер випущена з землі ракета не може отримувати з Фансонгу правильні поправки, адже сам наземний комплекс наведення не може точно визначити положення цілі. Ракета летить у молоко, не загрожуючи американській авіації. Тоді, 18 грудня 1965 року, американські бомбардувальники у супроводі літака РЕБ EB-66 повністю виконали бойову задачу та повернулись на аеродром неушкодженими. В'єтнамцям та совєтам довелось оперативно змінювати тактику застосування ППО. Окремі комплекси встановлюють на винищувачі та штурмовики. Тоді як деякі літаки самі по собі є літаючими комплексами РЕБ надзвичайно високої вартості. РЕБ повітряного базування міцно вписався у військові доктрини провідних держав і зовсім не збирається з них зникати. Що ж, сьогодні ми знову говорили про радіоелектронну боротьбу, її історію та базові принципи дії. Якщо вам сподобався цей випуск, прошу поставити вподобайку та підписатись на канал. Тема РЕБ неймовірно об'ємна, тож якщо це відео набере 500 вподобайок, ми обов'язково випустимо третю частину. Підтримуйте Сили оборони України та будьте у безпеці. А з вами була Твідова де-Філяда. Всім па-па!